При житті доєднавшися до воїнської еліти України, до сил опору. Після своєї загибелі доєднався до Небесного воїнства.
Йому назавжди 18. Сьогодні Ірпінь попрощався з Артемом Новачуком, юним воїном бригади «Азов» Нацгвардії України. Артем народився у Нетішині на Хмельниччині. Згодом з мамою та сестрами переїхали в Ірпінь. Тут закінчив ліцей номер 2, навчався в Ірпінському фаховому коледжі економіка та права. Пішов боронити рідну землю, щойно став повнолітнім. Боровся за свободу України в найгарячіших точках. 27 січня загинув під час гранатометного обстрілу в Сєвєродонецькому районі Луганської області.
Сьогодні велике горе для нашого міста. Наймолодший герой, сьогодні з ним ми прощаємося. 18 років жити і жити. Але він віддав своє життя за Україну, за нас з вами.
Попрощатися із Артемом Новачуком на центральній площі Ірпеня зібралися рідні, побратими, друзі та мешканці міста.
Дуже боляче на це дивитися, особливо коли такі молоді. Дуже боляче.
Через місяць Артем мав прийти у першу відпустку, розповідають друзі загиблого героя.
Ми її дуже чекали всі, його побратими і друзі на гражданці. Дуже, дуже давно не бачились, хоч служили разом, але були в різних батальйонах.
Друзі розповідають, Артем нічого і нікого не боявся, і вони мають бути сміливими у пам'ять про нього.
Він є дійсно прикладом сміливої, хороброї людини, яка могла робити великі вчинки.
Мені в кінці цього літа виповнюється 18, і я зроблю все, щоб помститися за його смерть.
Поховають героя в Рівненській області.